Вітаю вас, небайдужі. Ми звертаємось до вас за допомогою для Олександри. Олександра чудова мама чотирьох діток, і так сталося, що вона залишилась одна, тому що чоловік покинув її. В місті, де живе Олександра, немає централізованого водопостачання і водовідведення, тож навіть не в кожному дворі є скважина або колодязь для того, щоб носити воду. Олександра ходить до сусідів. І зараз в неї є проблема з туалетом. Туалет може бути виключно на вулиці, і той, що в них є, він вже непридатний, він аварійно небезпечний, і яма заповнилась. Яму мама вирила самотужки. Сама Олександра рила ту яму, та зараз стоїть питання про те, що треба встановити будку, яка саме буде слугувати туалетом. Саша просила хоча б просто придбати їй ліс для того, щоб вона змогла зробити самотужки ту будку. Але ми ж не можемо ось.